Вітаю вас! двадцять шосте березня на календарі. Новини продовжують свою роботу. У студії Марина Каплун. Інформаційна картина дня сьогодні у випуску. В один день у Житомирі трапилося два випадки самогубства. Тарифи на воду підвищать з першого травня. На Житомирщині діє програма реабілітації військових. Про ці та інші новини далі. Життя стає дорожчим. Тарифи на воду підвищать з першого травня. Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, через зростання вартості електроенергії та валютних кредитів низку водоканалів з першого травня підвищує тарифи на воду для населення. Відповідне рішення комісія ухвалила на засіданні двадцять шостого березня. Згідно з прийнятим рішенням, підвищення тарифів на воду становитиме від чотирьох до ста відсотків, залежно від конкретного водопостачального підприємства. Замість Дня внутрішніх військ буде свято нацгвардійців. Відтепер двадцять шосте березня відзначатимуть День Національної гвардії України. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов у своєму зверненні до випускників Академії внутрішніх справ. Гучні затримання і звільнення – це показуха чи справжня боротьба з корупцією? Думки політологів про останні події розділилися. Однак усі зійшлися в одному: якщо влада хоче продемонструвати реальні кроки, то має взятися і за решту корупціонерів.
Якщо людям бракує хліба, але взяти його нема звідки, то можна їм дати хоча б видовищ. Відомий прийом політиків добре розуміють і політологи. Впевнені, справжня боротьба з корупціонерами не потребує аж такого шоу, яке було на вчорашньому засіданні уряду.
Зараз складна соціально-економічна ситуація в державі, і, відповідно, треба народу показувати якісь видовище. От показали це арешт у прямому ефірі. Звичайно, це не було вимушено, можна було арештувати і не в прямому ефірі.
Однак віз таки зрушив з місця, вважає Тарас Березовець. І не остання заслуга у цьому нового генпрокурора. До того ж, Захід наступає на п'яте з вимогою реальних антикорупційних дій від української влади.
З приходом Шокіна ця боротьба однозначно активізувалася, і причиною тому е, достатньо серйозна, скажімо так, невдоволеність з боку наших західних партнерів. А оскільки від цих західних партнерів залежить, чи буде Україна отримувати фінансову допомогу від Міжнародного валютного фонду, то, скріпя серце, наші політики ухвалили рішення таки цю боротьбу розпочати.
Чи було затримання Бучковського та його зама піаром і чиїм, сказати можна буде тільки після розслідування їх справ.
Якщо ці справи будуть швидко, тобто якщо є достатня доказова база, ці справи будуть передані до суду швидко і швидко доведена вина і е, за нею отримують покарання, тоді буде очевидно, що це ведеться боротьба з корупцією.
А от звільнення Коломойського з поста голови Дніпропетровської облдержадміністрації трохи інша історія. Тут влада пішла на ризиковий крок. Втім, вплив його на економіку і політику України залишається вагомим.
І Ігор Валерійович може, він має контрольний пакет, він може обвалити взагалі ринок фінансовий, зокрема в нього і навіть кількома шляхами. В нього ще великий контроль над ринком вугілля, над ринком нафти.
Коломойський зрозумів, що треба зробити крок назад. Ну, очевидно, що він писав про заяву про відставку, що від нього цього вимагали. Коломойський абсолютно він програвав від подальшого нагнітання конфлікту. Програвали всі, але програвав і Коломойський.
Та якщо влада так взялася за олігархів та корупціонерів, то на одному Коломойському чи Бочковському не повинна зупинятися. В іншому випадку все, що було зроблене, може здатися банальною показухою.
Наступними кроками мають бути аналогічні дії по відношенню до всіх інших олігархів абсолютно без розрізнення. Свій ти, чужий, не має значення. Тому що якщо все на Коломойському закінчиться, то звичайно, що ця відставка вона буде мати негативні наслідки для рейтингів влади в цілому.
Набридло жити. В один день у Житомирі трапилося два випадки самогубства. У районі паперової фабрики з дев'ятиповерхівки двадцять п'ятого березня випав чоловік. За словами жителів будинку, він не був місцевим.
двадцять п'ятого березня до чергової частини Житомирського міськвідділу міліції близько тринадцятої години надійшло повідомлення про те, що з багатоповерхового будинку впав чоловік. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Було встановлено, що чоловік загинув тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. За попередніми даними, чоловік вчинив акт самогубства, стрибнувши з даху дев'ятиповерхового будинку.
Через деякий час працівники міліції виїхали на інший виклик. Цього разу вже на Домбровського стрибнув дев'ятнадцятирічний хлопець. За попередніми даними, причиною самогубства могла стати сварка із дівчиною.
За кілька годин слідчо-оперативній групі довелось виїздити ще на один схожий випадок. У даному випадку загинув молодий хлопець дев'яносто шостого року народження. За попередніми даними, також він чинив акт самогубства, залишивши рідним записку за певних особистих причин. Нині за обома фактами тривають перевірки.
Розслідування випадків самогубства тривають. Анастасія Туловська, Євгеній Саулов, телеканал С К один.
Вихованці художньої школи мистецтв Червоноармійська привезли до Житомира свої творчі роботи. Незвичне виховання учнів та різноманітна тематика малюнків – головна особливість виставки. Зараз у музеї космонавтики знаходиться наш кореспондент Марина Вишинська. Подробиці від неї.
Вітаємо Житомире. Та- е, Знімальна група телеканалу С К один зараз знаходиться на прямому включенні в музеї космонавтики. Сьогодні тут відбудеться надзвичайно цікава виставка школи мистецтв «Образ і уява». А детальніше про неї нам зараз розповість е, завідуюча відділом науково-освітньої роботи музею космонавтики Вишневецька Ірина.
Очень меня радует сегодняшнее мероприятие, потому что приятно принимать участие в организации хорошего уровня, потому что редко очень бывает, когда в небольших городах работает художественная школа, детская школа мистецтв такого уровня. Когда дети представляют, мы привыкли, что детские работы – это чаще всего вот такое непосредственное выражение чувств. Здесь мы видим уже попытка интеллектуального осмысления бытия.
Художник Віталій Правдицький вважає, що головне для дітей – це свобода. Разом з дітьми вони їздять на природу, грають в незвичайні ігри для розвитку творчої особистості.
Ці діти, які навчаються, вони вчаться не копіювати, а не відтворювати дійсність, а створювати свою дійсність, те, що в них є в голові, те, що як вони мислять, як поводять себе, наскільки вони ерудовані. Все це взаємопов'язано.
Виставка перебуватиме в музеї протягом місяця. Кожен бажаючий матиме змогу побачити результат нестандартного виховання юних художників.
Мені на той час було сім років. Я прийшла, мене дуже зацікавив, там у нас було багато вчителів, мене дуже зацікавив наш Віталій Володимирович, тому що я бачила, як він викладає.
Надихав нас, водив на природу, щоб ми надихалися природою, розповідав нам якісь історії, розповідав про Львів, це дуже надихало.
На виставці цій у мене представлено десять картин. Вони всі із різним настроєм. Кожного я писала із своїм, ну, мене надихали і природа, і, і люди.
На Житомирщині діє особлива програма реабілітації військових. Самі ж військові про неї мало чули. Але, як пишуть на сайті облдержадміністрації, процедура отримання допомоги украй проста і займає лічені години. Журналісти телеканалу С К один вирішили перевірити, чи насправді все так добре, як обіцяють. Військовий дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади погодився нам допомогти.
На Житомирщині діє програма соціальної підтримки військових, які брали участь у антитерористичній операції. Мало хто знає, але за допомогою дорожньої карти медичної реабілітації військові можуть отримати відповідне лікування, просто звернувшись до сто першого кабінету обласної державної адміністрації. Журналісти телеканалу С К один вирішили перевірити, чи не заважають хорошим ініціативам старі бюрократичні системи. Віталій, військовий дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, погодився нам допомогти.
Важко звикнути до цього життя. Ну, в основному більше всього спина болить після бронежилета, так як ми постійно носили бронежилет. Не знаю, я не знав, що є така можливість, що, наприклад, можна взяти цю дорожню карту і десь поїхати відпочити.
З прихованою камерою Віталій заходить в кабінет і отримує неочікувано теплий прийом.
Ви учасник АТО, довідочка у вас є.
Так. Так.
Що б ви хотіли? Ви хотіли Санаторій не на Дениші, так?
Ну, Дениші зуби полікувати потрібно. Поранень не було.
Дуже добре. Ви житомирський?
З області.
З області. В Дениші ви знаєте це.
Так.
Значить, можемо вам запропонувати. Значить, вам треба буде взяти документи, паспорт, ідентифікаційний код і довідочку, що ви є учасником АТО. Без проблем приходите туди, вас там приймають.
п'ятнадцять хвилин і у військового на руках вся потрібна інформація з номерами телефонів та адресами.
Ну, ще дуже мало хлопців знає про цей центр, але звертаюся по поводу реабілітації, по поводу допомоги. Недовго. У нас там зразу все налажено.
Віталій після консультації каже, точно поїде на реабілітацію.
Воно повинно така, таке бути. І дуже приємно. Приємно, як спілкувалися люди, ввічливо, зразу надали допомогу.
Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.
У Житомирі з'явився сад під назвою «Мамина весна».
У Житомирі на території військового шпиталю знаходиться сад, який взяв під опіку Міжнародний гуманітарний благодійний фонд інвалідів та потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Садок назвали «Мамина весна». двадцять шостого березня за участі голови оргкомітету Міжнародного пісенного фестивалю дітей та молоді з особливими потребами «Я вірю» та студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка пройшли роботи по санітарній очистці садка. У майбутньому робота в саду «Мамина весна» продовжиться. Андрій Іванюк, Євгеній Саулов, телеканал С К один.
У Житомирському державному університеті імені Івана Франка вже кілька років існує ініціатива «Сім картин на сьомому небі». Мистецький проект відкриває як нові таланти, так і демонструє роботи іменитих художників. Нову виставку відвідала і наша журналістка.
Сім картин на сьомому небі. На соціально-психологічному факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка відкрилася виставка картин у стилі онтоарт. Онтоарт фактично перекладається як мистецтво буття. Це напрямок неформального мистецтва та ціла художня філософія.
Люблю цей напрямок, тому що е, в сьогоденні він надзвичайно актуалізувався не тільки в живописі, а й, скажімо, в дизайні інтер'єру, та, що надзвичайно популярно, і в інших напрямках мистецтва теж. А Григорій Вільний художник, наскільки я знаю, то він пише те, що відчуває. І в межах онтоарту він пропонує глядачу, реципієнту, як ми зараз пропагуємо, тобто людині, яка сприймає художні полотна, шукати самого себе в цих полотнах.
Студенти створювали творчу атмосферу музикою та читанням поезії, а кожен бажаючий міг запитати художника про те, що його цікавить, та навіть запропонувати назву картині. Григорій каже, онтоарт – мистецтво далеке від традиційного, тож розуміють його не всі.
Е, наша свідомість так устроєна, що ми живемо якимись шаблонами. Це касається кожного, такі більш менші, менш, більш, стереотипами. Е, тобто свідомість поляризована і е, Наприклад, цей живопис не кожна людина може сприймати. Або може сприймати і казати, ну що тут такого намалював, це кожен, це дитина майже може зробити.
За словами художника, враження може створювати навіть рама картини. Тож замість традиційних багетів у художніх салонах він власноруч оформлює картини. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал С К один.
У Житомирській області працює гаряча лінія з питань нарахування субсидій. Середній розмір субсидії становить триста шістдесят три гривні в залежності від доходів громадян. Для фінансування програми житлових субсидій області передбачено субвенцію у сумі сто двадцять вісім і шість мільйонів гривень. У Департаменті праці та соціального захисту населення облдержадміністрації працює телефон гарячої лінії з питань надання житлової субсидії двадцять чотири чотирнадцять нуль вісім. Музей видатного земляка приймає відвідувачів. Вже кілька років у приміщенні Житомирської музичної школи номер один працює музей Бориса Лятошинського.
В музеї події відбуваються щодня, тому що музей – це з одного боку експозиція, і ми приймаємо відвідувачів. З іншого боку, це велика фондова, пошукова, наукова робота, яка відбувається щохвилини. От сьогоднішня екскурсія – це третя за один день.
Історією життя видатного композитора приходять поцікавитися учні, студенти та дорослі люди. Відвідувачі мають змогу дізнатися про навчання Лятошинського гімназії, побачити його студентський квиток та поглянути на особисті речі свого земляка, автора опер, симфоній, творів для фортепіано та театральних вистав.
Наш музей працює вже декілька років. Взагалі він користується такою любов'ю і популярністю. Ми дуже любимо свій музей. Ми давно мріяли про те, щоб в нашій школі був музей Бориса Миколайовича Лятошинського, тому він зроблений з великою любов'ю. Кожного, майже кожного дня тут проходять якісь міроприємства, концерти, зустрічі з учнями інших школ. Приходять до нас дорослі люди, теж просять провести екскурсію.
Нещодавно у музеї відбувся мистецький проєкт «Борис Миколайович Лятошинський та Рейнгольд Глієр в контексті культури». Святковий захід був приурочений одночасно до трьох визначних дат – сто двадцятої річниці з дня народження Лятошинського, сто сорока років з дня народження Глієра та сто десятого дня народження школи. Працівники музею кажуть, свою історію слід пам'ятати.
Історія – це є така брама в минуле, яку обов'язково треба, в яку обов'язково треба зробити крок. Тому що там ми знаходимо і підтримку, і духовну опору, і знання, і розуміння того, що те, що відбувається з нами, вже колись було.
Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.
Це всі новини станом на сьогодні. Завтра весь світ відзначає День театру. Житомирський академічний театр підготував для своїх глядачів музичну містерію «П'ятниця тринадцяте». Актори запрошують усіх насолодитися виставою. А ми побачимося вже завтра. Та не забувайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.